Хмельничанка Анна – одна з перших відвідувачок сектору з реєстрації транспортних засобів. Нині на Соборній шістнадцять отримує нове водійське посвідчення.
Я звернулася за послугою оновлення водійського посвідчення, тобто воно в мене було тимчасове на два роки, і наразі я його оновила і вже на тридцять років. Термін виконання був три робочих дні, тобто доволі все швидко і оперативно.
Нову локацію сервісного центру М В С презентували у Хмельницькому ЦНАПі. Угоду про співробітництво підписали другого червня. І за кілька місяців чотири найбільш затребувані послуги мешканці громади можуть отримувати у середмісті. Це, зокрема, обмін посвідчення водія, відновлення прав у разі втрати чи викрадення, реєстрація нової автівки чи перереєстрація у разі зміни власника. Такі локації діють у дев'яти ЦНАПах області.
Протягом дев'яти місяців послугами ЦНАПів і щодо отримання послуг сервісного центру М В С скористалися близько півтора тисячі громадян Хмельницької області. Зокрема, це понад п'ятсот реєстраційних дій щодо транспортних засобів, а також понад тисячу обмінів посвідчення водія.
Відкриття даних послуг дасть змогу людям звернутися в одному місці та отримати адміністративні послуги безпосередньо в одній будівлі.
У новому секторі з реєстрації транспортних засобів працюватимуть два фахівці ЦНАПу. З понеділка до п'ятниці з восьмої до шістнадцятої, у п'ятницю до п'ятнадцятої години.
Термін виготовлення документів для заміни посвідчення водія у зв'язку без складання іспитів або з втратою чи викраденням протягом трьох робочих днів. Перереєстрація транспортних засобів, мотоциклів, електроавтомобілів буде здійснюватись протягом п'яти робочих днів. В подальшому для зручності буде запроваджено електронну чергу.
Цьогоріч у Хмельницькому ЦНАПі запровадили кілька нових послуг. З травня у співпраці з Міноборони для ветеранів. З першого вересня діє мобільний адміністратор для маломобільних груп населення.
В ЦНАПі можна отримати сьогодні близько чотирьохсот послуг. дев'ятнадцять послуг надаємо для наших ветеранів. З червня місяця ми започаткували послуги ДРАЦСу. Від народження до смерті всі послуги можна отримати в ЦНАПі. Ну і сьогодні ми також маємо нову локацію, спільну локацію по реєстрації транспортних засобів М В С.
Наразі сервісний центр М В С підписав іще чотири угоди про співробітництво, тож невдовзі такі послуги зможуть отримувати і в інших містах. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.